Юра Великий, вітаю тебе з Днем Захисника України, з Днем Української армії. Бажаю тобі багато цікавих комічних випусків, безмежно великої аудиторії, вдячних глядачів, комічних сценаріїв, бути улюбленцем публіки, таким, як ти і є. Слава Україні! Ми переможемо! Зі святом тебе, любий! Юра Великий, я вітаю тебе з Днем Захисника України, з Днем Української армії. Бажаю тобі натхнення, багато випусків, шоу, щоб вони були безмежно комічні, великої аудиторії та вдячних глядачів. Натхнення тобі! Ми переможемо! З Днем Української армії! Все буде Україна! Вітаємо тебе, любий!